Доброго дня! Сьогодні я вам розкажу, як правильно встановити українську мову у Windows 10. Для початку необхідно зайти у меню "Пуск", натиснути на "Параметри". Далі обираємо "Время язык", "Регион язык", натискаємо на "Українська", знову "Параметри" і завантажуємо мовний пакет. Чекаємо, поки він завантажиться. Зазвичай мовний пакет встановлюється недовго, і після встановлення необхідно повернутися до параметрів. Українська мова інтерфейсу буде доступна, коли наступного разу ви зайдете у систему. Зараз я перезапущу свій комп'ютер і побачимо, як це працює. І ось як інтерфейс Windows 10 виглядає після завантаження мовного пакету. Як ми бачимо, все відображається українською мовою. Насолоджуйтесь українською мовою Windows 10. Дякую за увагу.